Кому я не можу допомогти? Я можу допомогти практично всім людям, але я не можу допомогти жертвам. Я не можу допомогти тим людям, які мені постійно говорять: я дуже хочу піти до вас на проєкт, я дуже сильно хочу, але сьогодні я не можу. Ви ж розумієте, в мене ж все ж таки троє діток. Або я дуже хочу до вас піти на проєкт, але мені чоловік не дозволяє. Або я дуже хочу піти до вас на проєкт, але в мене на сьогодні немає сто доларів. Да, я хочу жити на Балі, я хочу їздити на класному авто, але сьогодні в мене немає сто доларів. На ріснички, на ногтики в мене є, але змінити своє життя та бути королевою в мене немає на це коштів. Це жертви. Це жертви, які найбільше хочуть жити класно, але вони найменше здатні робити певні кроки. Тому моя порада – завжди, завжди будьте подалі від жертв, бо жертва – це вірус. Ні в якому разі їх не має бути в вашому оточенні, тому що вірус має властивість переходити від однієї людини до іншої. І пам'ятайте, у успішних людей і оточення успішне.